Всім привіт! Сьогодні таке відео хочеться зняти. Дякую всім. Всім людям хочеться сказати дякую, які люблять тварин, які поважають. Ніколи ні за що не сварять і не виганяють з дому. Так, це велика відповідальність. Кожен має розуміти. Якщо будь-яку тваринку береш, неважно, якась екзотична чи проста, вона може щось нашкодити. Мені теж багато шкодили. Десь щось не додивилася. Мої кіці скільки раз мені пісяли, що і ковдру виносила на вулицю, і прала майже там через день. Так, всяке бувало. А вазонки мені скільки раз вони перевертали. От посадила з кісточок. Боже, скільки раз вони мені перевертали. По всьому ліжку, ви розумієте, по всьому ліжку, скільки раз вони мені перевертали. Нічого. Сама взяла, сама допомогла. Як кажучи, сама мовчки пішла і поприбирала. Звичайно, я не їх ніколи, ніколи я їх не сварила. А песики так само можуть десь щось драти, гризти. Та будь-яка тваринка, чи домашня, чи екзотична. Але я не про це. Я дякую кожному. На всій планеті Земля дякую кожному, хто рятує тваринок, допомагає, лікує. І волонтерам всім-всім дякую. Щиро дякую, що ви є, що я така не одна. Я кілька років назад, бо моя мама звідти, з Карпатської області, 30 років прожила в Іловайську. У мене було там дуже багато тварин. Мало не кожну там всіх тягнула додому. У мене була дуже там копієчна зарплата, мінімальна, але це такий зов моєї душі. Мені, знаєте, як камінь в душі кожен раз падав, коли я допомагала. Та, вони в мене не розкошували, але принаймні я їм дала теплий дім, харчування, та там не преміум класу, але вони в мене не голодували, лікувала. В нас дуже, дуже хороша в Іловайську там ветлікар, дуже компетентна. Дай Боже їй здоров'я, вона дуже допомагала не тільки моїм тваринам, а й всі, хто до неї звертався. Ось. Мене дуже-дуже-дуже тішиться душа кожен раз, коли я бачу відео, де люди допомагають.
Допомагають тваринам, беруть з вулиці, лікують. Навіть якщо нездорова якась там, ну, там без якоїсь лапки, ще щось тваринка, або там хронічні якісь пожиттєві в них захворювання, люди допомагають. Я молюся за таких людей і дякую їм подумки і вслух за те, що вони так свої кошти, свій час не шкодують для порятування, для любові, отримати скільки, скільки Бог присудив тій чи іншій тваринці. Я мега-мега щаслива, мега-мега щаслива, що є такі люди по всьому світі. Дуже-дуже я рада. Кожного люблю, цілую, обнімаю. Бережіть своїх пухнастиків. <laughs> Так, допомагаємо, допомагаємо по своїх можливостях. Саме страшне – це байдужість, розумієте? Дійсно, коли, Боже, я не можу не плакати, коли бачу відео, де, Боже, малюсінькі, мацьопочки, там, котики, там, песики та будь-яка тваринка, та й неважливо, і дорослу шкода. Особливо тих мам, мамочок, кошек, кішечок, собачок, і, напевно, що і в дикій природі є багато, які, як вони борються за життя своїх діточок. І пташечки, Боже, їм ті гнездечка повити, скільки кілометрів літають, щоб здобути ту їжу, того хрубачка чи комашку для своїх діточок. Але Бог, напевно, допомагає більше їхня любов, праця. Миру нам всім. Гарного дня. Люблю всіх, бережіть себе. Цілую, обнімаю. Підписуйтесь, будь ласка, пишіть. Пишіть свої історії в коментарях, чи ви зі мною згідні. Діліться моїми, будь ласка, цими добрими, милими відео. Підписуйтесь на наш канал. Мені дуже потрібно це спілкування з однодумцями, взагалі з добрими людьми. Розказуйте свої добрі, з добрим кінцем гарні історії. Щиро вам дякую, люблю кожного. Гарного дня.